Всім миру Божого. Переглядав я проповідь, недільне служіння наших пасторів. Дуже багато є дійсно відкровень. Перше, це про те, що у нашому житті дуже важливе покаяння. Бо без покаяння ми не на Бога не наблизимося. Покаяння – це крок нашого життя до Бога з чистого листа. Це коли ми дійсно визнаємо свої гріхи і стаємо на правильний шлях. Тому що, знаєте, пастор говорив дуже чіткі був речі, що навіть про багача, який був в аду, хотів повернутися назад, врятувати свою сім'ю. Але ні, їм було сказано, що нехай ваші рідні слухають закона Мойсеєвого, який він створив. Тому якщо є закони Божі, ми зараз маємо їх досліджувати і виконувати, бо після смерті фізичної ми не повернемося на землю і не врятуємо своїх рідних і себе. То вже буде по факту. Тому, знаєте, і дуже чітко почув, що говорить Біблія, що, як сказали були, якщо ти не почитаєш батька і матір свою, тебе чекає на цій землі преждевременна смерть. І це не просто Біблія, це закон Божий. Тому перше має бути покаяння, друге, маємо почитати ближнього свого, почитати свою мати і батька свого, і також, в першу чергу, любити Бога свого. Бо без любові Божої це неможливо. Тому дуже гарне було служіння недільне. Тому всіх запрошую кожну неділю в 16:00 на YouTube-каналі Місія Салтаненко пастиря діляться відкровенням своїм і Божим відкровенням. Слухаючи їх, ми слухаємо Бога. Навіть на роботі, якщо є час, приєднуйся, слухай в навушнику і так далі. Амінь.